І на такому ну, да. потрібно поїхати. На якому законі ви опираєтесь? На який закон висилаєтесь? Какого цього закону? Який Какого вискає цього вискає? закону? Стаття. Ну як так, там так. називається? Ну кажіть, будь ласка. Зараз, зараз, зараз. зараз. От працівники ТЦК забрали військово-обліковий документ. Не віддають назад. какой-то чувак в очках непонятный с ними. Ну, шановный, да, я, и я, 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 чекаю. <coughs> я, я, вам, я, на працю запізнююсь. Я вам пропоную привязать с нами. А на... Е, як... Як це? Что, что, я, что, я уточнив данные. Не, вы не уточнили. В резерв плюс вам показать, чи что? Что я уточнив данные. Ні. Що я стою на військовому обліку. Ви показали мені безпосередньо документ. Документ. Я... Зараз, згідно закону України, то, що ви Якого сказали, закону? я не пам'ятаю його назву. Ну, то, от як будете пам'ятати, будете розказати. Я розказ. не пам'ятаю, я можу вам сказати, Поїхали, я ну, вам зараз кажу. Ні, на, на, я з вами нікуди не поїду. Чому ви зі мною не ви... Тому бої? що я стою на військовому обліку. Згідно е, наказу коменданта, повістку. Що повістку. Будь ласка, повістку мені. Пускай ваше ТЦК пишеть мені повістку. По, місці, по місту, де я проживаю, я точне в дані. Ви повинні виписати повістку мені на основі цього документа щоб я пішов, б, е, як сказати, щоб е, поміняли мене на другу. Ані з вами кудись, їхати. Ви на, на українську Чому мову розмовляєте російською мовою, мужчина. То, що на українському я не знаю, як це буде. А, Розумієте? Чи що? Чи ні? Не, я 40 років на українськ... на русскому мові языке... учився і розмовляв. Добре, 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 добре. Я намагаюся перейти на українську мову, в мене це дуже погано виходить. То що, ви їдете Ні. Відтруч, документ на руках у вас, мій документ. Так, так, так. Я можу показати резерв плюс, там де оновив дані. А воно працює в тестовому режимі і зараз. Ну і що? Так тайна. пишіть повістку тоді, я пані, пайдоні, <реку> по ній Ані по-вашому там захотілося мені кудись з вами їхати. А Чому ви вами не прийшли, ну, для чого? Два роки, рік часу. Ви мали для того, щоб... Які два там... роки? Рік, рік, рік часу. Який рік часу? З 27.07-22 року. Ну, 27... До цього не було. Це зараз закон вийшов, що раз на рік ну, ви треба ви проходити. Знаєте, знаєте, це він тільки така... зараз вийшов. Ви розумієте це? Ну, і ви мені кажете, що поїхали, ми вас будемо ставити на військовий облік. То